Усім привіт! Це програма «Тут добре». Історії про місця в Шостці, де не тільки працюють, а й дарують усмішки, довіру і турботу. Коли життя кидає виклик, варто не стояти на місці. Шостка – місто, яке вміє рухатися і не тільки вперед, а й в сторону до здоров'я, сили та балансу. Саме тому сьогодні ми прийшли до спортивного клубу Life in Motion. Саме тут рух стає філософією життя, а команда тренерів допомагає кожному знайти власний ритм.
Заходимо і одразу відчуваємо, це зовсім не підвали залізячим. Це сучасна арена, де світло ллється з великих вікон, а простір організований так, що навіть у пікові години немає відчуття тісноти. І навіть у часи, коли Шостка переживає випробування, цей клуб працює як надійна фортеця. Коли навколо зникає світло, вода і тепло, тут світло є, тепло є, а душові з гарячою водою повністю функціональні. Це не просто зручність, це точка стійкості та можливість підтримувати особистий комфорт і гігієну, незважаючи на зовнішні обставини. Та от справжня зірка тут – це обладнання. Клуб Life in Motion справді вклався у передові моделі. І, як заявляють власники, деякі тренажери ви просто не знайдете в інших залах нашого міста. Але ж головний рушій прогресу тут – це люди, команда тренерів. Я бачу їх зараз, вони не стоять, опершись на поручні. Вони живуть цим процесом, рухаються між рядами, виправляють техніку, підштовхують поглядом, а іноді й твердим словом. А ми тим часом ідемо залою, де народжується справжній характер, і зустрічаємо одного з провідних наставників клубу. Знайомтесь, це Ярослав Петруня, сертифікований фітнес-тренер, який сам є кандидатом у майстри спорту з паверліфтингу. Він знає, що таке системність і результат. Ярославе, розкажіть, а як починалася ваша спортивна кар'єра?
В дитинстві я займався легкою атлетикою, потім з дві тисячі тринадцятого року я займався залізним спортом силовим по системі Full Body. Це кругові тренування на всі групи мишць. А тренером я працюю з дві тисячі двадцять третього року. Я звільнився з лав Національної гвардії України і почав займатися фітнес-тренером. На це в мене є освіта вища і проходив курси в київській школі CrossFit Dog.
До речі, про кросфіт. Ми якраз перебуваємо біля зони функціональних тренувань. Ярославе, розкажіть нам детальніше про цю частину залу.
Що ми маємо? Перекладину, на якою підтягуються, можна допомагати отакі от резинки, які допомагають, якщо зі своєю вагою немає можливості підтягнутися. Ну і ще недобре розвинута сила. Потім у нас є такі от крюки, куди ми можемо покласти гриф, ну, штангу, і під різними кутами робити вправи, жимові вправи. Потім функціональна зона для Присіда та броска медбола. Оце от медболи у нас різної ваги. Потім присідаємо, можемо робити тягу. Ну, для тяги в нашому залі є ділянка інша, де займається наш тренер Марк.
Слово досвідченого спортсмена завжди має вагу, і ми раді, що поруч із нами зараз є ще один наставник, чий досвід говорить сам за себе. Це Марк Долженко. Для нього спорт – це стиль життя і доказ того, що меж не існує.
Вже вісім років я займаюся професійно пауерліфтингом. В мене дуже багато досягнень. Восьмикратний чемпіон України, двократний абсолютний чемпіон Європи, віце-чемпіон світу, входив до складу та представляв свою країну на міжнародній арені.
Марк, ви бачили багато спортивних комплексів. Скажіть, будь ласка, чим, на вашу думку, цей зал Life in Motion особливий?
Мені тут зручно, всі є гантелі, штанги, умови для заняття, душ, роздягальня.
А який результат, яка історія успіху ваших клієнтів за час роботи в Life in Motion змушує вас сказати: ось цим ми дійсно пишаємося?
В мене є група дітей, які професійно теж займаються пауерліфтингом. Я їх взяв у віці чотирнадцять років, їм зараз майже вісімнадцять. Хто кандидат в майстера спорту, хто просто там призери і чемпіони області.
Це справді надихає.
Крістін, стоп! Вот, а тепер старт.
Ви чуєте це, друзі? Ось вона, правдива атмосфера клубу Life in Motion. Марк Долженко, незважаючи на нашу розмову, не втрачає з поля зору жодного руху своїх підопічних. Увага до деталей. Ось що тут на першому місці. Крістіно, ми бачили, як Марк контролює кожен ваш рух. Скажіть, будь ласка, нам і нашим слухачам, що є найціннішим для вас у цьому процесі?
Я зараз йду на біговій доріжці. Я займаюся спортом приблизно року, займалася в іншому залі. Прийшла до цього залу, тому що мені тут подобається атмосфера. Хотіла давним-давно потрапити до Марка, тому що він мені подобається як тренер. Займаюся тут третю тренування, тому вибрала цей зал, бо тут класно.
Отже, бачимо, успіх тут – це спільна робота. До речі, окрема фішка клубу – це тренування англійською. Дмитро, ще один тренер Life in Motion, поєднує фізичний розвиток із мовною практикою. Це справжній виклик для тіла і мозку водночас. І ще один доказ, що тут постійно рухаються вперед. Але Life in Motion – це не лише про тренування, тут дбають про здоров'я комплексно.
Коли ми заходимо в цей зал, відчиняємо цю двері, у нас завжди на місці сидить наш робітник, приємна дівчина, яка вам може пропонувати різні БАДи. БАДи, спортивне харчування, вітаміни, амінокислотні комплекси, протеїни. Вона може зробити коктейль. І також вона надає інформацію щодо інших послуг. У нас інші послуги є, це Тренера, які проводять тренування в залі, є свій дієтолог, нутриціолог.
Ярославе, розкажіть, ви як колишній військовослужбовець, чи є серед ваших клієнтів військовослужбовці? Розкажіть, будь ласка, про роботу з ними, чи є якась особлива психологічна підтримка для них?
Хлопці зараз не можуть постійно приходити займатися. Коли в них є на це час, вони приходять, ми працюємо. От. Це їх дуже розвантажує, бо дуже велике зараз навантаження на службі в наш складний час. Тому це для них зал як терапія, можна сказати. Ветерани приходять, вони можуть отримати за програми «Ветеранський спорт», спортивне харчування, вони можуть придбати абонемент. І це сплачує держава.
І ось спортивний клуб перетворюється на центр відновлення, адаптації та психологічної підтримки. Це не лише про м'язи, це про повернення до активного життя. Що цікаво, діяльність клубу не обмежується лише тренажерною залою. Навіть поза цими стінами команда залишається командою. Тренери та учасники клубу регулярно разом ходять у походи, долають мальовничі маршрути і постійно шукають нові випробування.
Раніше ходили дуже часто кожну неділю, ну або один раз в місяць.
А взагалі, куди ви ходите?
Ходимо ми в Піроговки на ІСО, це ну, на Кручу ходимо, або на Білі берега, в Ображівку ми їздили, теж там ходили. Це дуже гарно. Зараз рух, він виручає, тому що в наш складний час ментальне здоров'я зберігати треба, а завдяки руху це можливо.
Дуже дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви у такий складний, непростий час проводите заняття, тренуєте людей, робите їх сильнішими, за те, що ви дійсно їм кажете, що рух – це життя, і підтверджуєте це не словами, а діями. Ми дійсно перевірили, і у цьому залі дійсно добре, і це нова наша точка добра в місті Шостка. Дякуємо вам за вашу роботу.
Дякую.
Це була програма «Тут добре» на радіо Т К С. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі сто два і п'ять еф ем.